Так, здорово, народ. Сьогодні ми розглянемо моє тренування рук, яке я починаю завжди з ікор. Після цього ми переходимо на першу вправу, яка у нас буде на тріцепс. Це у нас розгинання руки по одній руці в блоці. Після цього ми переходимо на розгинання двома руками в блоці. Так само беремо лавку, на 30 градусів ставимо і розгинаємо двома руками, максимально розтягуючи наш тріцепс. Після цього ми переходимо вже на біцепс в блоках двома руками спиною до блоків. Так само розтягуємо максимально наш біцепс, одна секунда паузи зверху. Після чого ми переходимо на біцепс на лавці Скотта, так само максимально розтягуючи наш біцепс і скорочуємо його зверху, одну секунду паузи робимо. І на добив роблю вже біцепс оберненим хватом зі штангою. Це моя остання вправа, добиваю руки і на цьому вже кінець. Всім дякую, всім пока.